Родина Івана Фізера подарувала Черкаському художньому музею безцінну колекцію народного художника. Графічні аркуші, скульптурні портрети та композиції виконані у різних матеріалах і техніках. Усім їм притаманна особлива та неповторна авторська манера, фізерівські самобутні риси та стиль.
Попри відключення світла перед відкриттям виставки, відвідувачі продовжили оглядати мистецькі твори з ліхтариками, зазначили у музеї. Їм вдалося побачити роботи з нового ракурсу шляхом поєднання скульптурних композицій з тінями. Іван Васильович Фізер встиг залишити надзвичайно потужний слід у сучасному мистецтві.
Я його знав близько. Хочу сказати, що у кожній роботі проглядується любов до України, до людей цих. І, знаєте, це, чесно кажучи, і є, мабуть, якимось двигуном у його творчості. Він був патріотом України, того місця, де він народився. Він народився на Закарпатті, патріотом Черкащини, тому що він в Черкасах тут себе реалізував як художника.
Директорка художнього музею Ольга Гладун погоджується. Іван Фізер був патріотом та щирим українцем, який любив свій край. Тому у його роботах Україна відкривається з іншого боку.
Це поєднання західної країни, це поєднання такого лісоруба, такого монументального львівського образу з одного боку, і така черкаська лагідність, спокій, живопис. І разом це сплетіння з'явило таку нову якість, якість під назвою «Творчість Івана Фізера». Іван Фізер – один із тих художників, які на сьогодні, я без перебільшення це скажу, формує образ сучасного українського мистецтва. Мистецтво, яке знаходиться і ґрунтується на традиції, тобто традиційні принципи, які перетрансформовані в сучасний лад.
До музею поки що передали 35 робіт. Син видатного митця каже, рішення про передачу художніх творів з'явилося саме по собі. Вважає, що саме так його батька пам'ятатимуть.
Це само собою виплило в такий подарунок музею. Ну, батько, по-перше, провів тут все своє творче життя, реалізувався як художник, дав Черкаському краю дуже багато, Черкаський край йому дав дуже багато. От, і не подарувати музею ці роботи, ну, це просто гріх. Люди мають бачити його доробок. І хочеться насправді, щоб він залишився надовго в пам'яті черкасців.
Чоловік зізнається, від батька навчився найголовнішого – віри в себе і в те, що ти робиш.
Він мені дав змогу знайти самого себе. От. Оце саме основне, що я взяв від нього. Це можливість бути самим собою, реалізуватися, знайти свій стиль.
Виставка триватиме до 15 січня. Після у музеї створять постійну експозицію. Юлія Цюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».